Дитинство наше радісним було, та раптом відзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крила згорни, що подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, що подовше ми лишалися дітьми. А я кричу, дитинство, зупини, а я його благаю, поверни, воно сміється лагідно мені, і я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, що подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, що подовше ми лишалися дітьми. Засяє в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, він лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, що подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі Підгорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Танцює доля вальс, весняно так танцює, і зупинився час, у скронях кров пульсує. Танцює доля вальс, піднесено, натхненно, хай все складеться в нас, не сіро, не буденно. Прощальний вальс випускників.
Червневі пахощі і синь без края. Цей день вам довго не забудь. Сьогодні, друзі, вам вручають всім атестат у добру путь.
Наказ номер сімнадцять від тридцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року про випуск учнів одинадцятого класу. Відповідно до інструкції про переведення та випуск учнів, рішення педагогічної ради, протокол номер п'ять від двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, наказую випустити зі школи та видати атестат про повну загальну середню освіту, нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні Яворського Юрія.
Випустити зі школи та видати атестат про повну загальну середню освіту, нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Крилишин Ярину. Випустити зі школи та видати атестат про повну загальну середню освіту двадцятьом учням. Балюк Ірина. Білий Богдан. Бочишин Уляна. Вантух Катерина. Войтович Ярослава. Загорбенська Марія. Єсип Олена. Кутень Наталія. Мазан Володимир. Мартинюк Андрій. Миколишин Любомир. Молибога Михайло. Пономарьова Анастасія. Сапига Тарас. Скаровський Андрій. Тарасович Марія. Втемов Едуард. Цан Ігор. Юніков Артем. Яковлєва Юлія.
Директор Mykola Pynyanskyy.
Право сповістити про кінець навчальних занять надається Миколишину Любомирові та Крилишин Ярині, учням одинадцятого А класу, та Доцишин Ірині, учениці першого Г класу, Венгеру Денисові, учню першого В класу.
Для шкільної родини особливий подарунок – виступ заслуженого артиста України, улюбленця дітвори Левка Дурка.
Дуже дякую, дуже дякую за те, що сьогодні такі, таке велике свято у вас, тридцять друга школа. Я дякую е, за те, що нас запросили на це свято. Особисто дякую Тетяні Левицькій, моїй землячці, у якої доня випускається. І, ой, більше говорити не буду, тому що моя дружина зараз мене наб'є. Жінки такі.
Та, ми такі. Добрий день, шановне панство! Доброго дня, маленькі кнопочки, хлопчики, дівчатка, випускники, мамусі, татусі, дідусі, бабусі, хресні, тьоці. Всім, всім, всім від нас сьогодні великі-великі вітання. Сьогодні хтось закінчує перший клас, а хтось закінчує одинадцятий клас. Хочеться всім вам побажати, щоб ваша стежина завжди була осіяна ромашками, бо ромашка – це квітка добра. Щоб на вашому життєвому шляху зустрічалися тільки хороші і добрі люди. Але я бачу, що ось тут стоять маленькі хлопчики і дівчатка. Мені просто цікаво, в тридцять другій школі кого більше, хлопчиків чи дівчаток?
Звичайно, хлопчиків більше.
Ну давайте зараз переконаємося. Хлопчики, ну підніміть хлопчики руки. Хлопчики, хлопчики, хлопчики.
О, о, скільки козаків, подивись.
Ой, вуйку, в якому ви місці хлопчик?
Молодець! Добре, а дівчатка, ну дівчатка. Добре, зараз подивимося, хто голосистіший в тридцять другій школі. Хлопчики, коли я скажу хлопчики, хлопчики будуть голос так, як мій хлопчики. Так.
Хлопці!
А коли я скажу... А коли я скажу дівчатка, дівчатка будуть так, як ми вміємо. Так. Репетицію провели, а тепер по-справжньому. Хлопчики! Бідні хлопці, як то ви витримали одинадцять років?
Ой-ой-ой. Так.
Молодці!
Ну що ж, я бачу, що стало тепліше, але все-таки я пропоную таке питання. Старшокласники, де ви є? Де ви є? Так, є. О. Хлопці, дівчата, хто з вас мріє мати власний автомобіль? Підніміть руку. О. І ми, так, і ми зараз, а, дві підняли.
Підняли дві!
Це автомобіль і трактор хочете мати, так?
В господарстві все пригодиться.
Добре. І ми вибираємо водія для нашого шкільного автобусу. Так, давайте подивимося, який там хлопець. Який чемний був, гарно закінчив школу. Хто там є?
А я бачу, ось ліворуч стоїть хлопчик такий світленький зі стрічечкою. А ну, ходіть сюди, ходіть сюди.
А, так, просимо.
То ви що ви дивитесь назад?
Так, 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 так.
Зараз будемо знайомитися. От потенційний водій. Зараз я задаю декілька запитань і знаю, чи спроможний цей гарний симпатичний хлопчик повести наш автомобіль. Е, як, як звати?
Автобус.
Любомир.
Любомир, одинадцятий клас, вже позаду школа, і тому ми маємо бути дуже мудрі. Задаю запитання, на який колір ми переходимо дорогу?
Ой.
Я завжди знала, що хлопчики трохи проблема з кольорами. Ну, на який ми колір переходимо? А ну, о перший клас!
Зелений, правильно.
Мої лялі, молодці! Добре! А скажіть мені, будь ласка, хлопчики, дівчатка, кому потрібно уступити місце в громадському транспорті? Людям похилого віку, ще кому? Пасажирам з маленькими дітьми. Ще кому?
Випускникам! Випускникам.
Випускникам, так, бо особливо в п'ятій ранку. Добре, а ще кому? І неповносправним, так? Добре, голову висовувати з вікна можна?
Можна.
Висовуй, висовуй. Подивимося, що ти засунеш назад. Голову совати не можна, тому що зустрічний транспорт або придорожній стовпчик може зачепити найголовніше, що у вас є, це голова. Опиратися на дверцята можна, хлопчики? Дівчатка, чому не можна?
Бо вивелося як мішок з бульбою на вулиці.
Так, може бути дверцята несправними і насправді ви можете випасти на проїзну частину дороги. Ну що ж, у нас є наш водій, який зараз пробує повести наш школярик.
Шкільний авто. Школярик, наш шкільний автобус. Як тільки сонце встане, у віконечко загляне, швиденько прокидайся, вмикайся, одягайся, сніданок вже чекає, бабуся підганяє, поснідай, підкріпись, до школи не спізнись.
Ми поспішаємо, ми дуже поспішаємо.
Вона чекає автобус школярів.